Так, Петрос пише, що взяв R8 і 28-70 з діафрагмою 2,8, але руки без жопи не можна взяти. Я оце про руки без жопи не зовсім зрозуміла. Я так розумію, що це, типу, ви скаржитесь на те, що вмінь не вистачає. Да? От, тобто я завжди про це кажу, що фотографує не фотоапарат, а людина. Техніка у вас крута, реально топчик, супер. Ну, типу, да, можна було взяти там R6, R5, але R8 це теж дуже-дуже класний варіант. І об'єктив у вас класний, і діафрагма, він світлосильний, він універсальний. До речі, хто хоче от універсальний об'єктив, зверніть увагу на 28-70 з діафрагмою 2,8. Він не буде такий суперхудожній, як, наприклад, 35 1,4, як такий, наприклад, такий самий 28-70, але з діафрагмою 2,0. Тобто з діафрагмою 2,0 буде більш художній, більше розмивати фон. Але 28-70 з діафрагмою 2,8, він, по-перше, в два рази дешевше буде. По-друге, він буде, ну, він класний. А, до речі, я не знаю у вас це L, тому що цей об'єктив є L-клас, а є звичайний. Ну, але не суть, так? Факт в тому, що класні фокусні відстані, доволі таки універсальні, гарна якість, Canon без дзеркалка, ну це просто топчик. Що я можу вам порадити? Да? <laughs> Не хочеться. Ну, звичайно, що приходьте до нас. Приходьте до нас у фотошколу, ми вас всьому навчимо, будете кайфувати, тому що техніка у вас вже є. Але якщо там не займатися саморекламою, ну, вивчайте налаштування, да? Є на Ютубі інформація. Ну, тобто, я вам чесно скажу, справа не в інформації. Інформації зараз дуже багато. Є книжки, є відео, є, ну, такі самі от профілі, як мій, та, де багато користі, багато у мене в профілі дуже багато по налаштуванням інформації. Але в чому прикол навчання? В тому, що це система. Та? Тобто ти приходиш, ти от за ручку ідеш з наставником протягом 6 тижнів. У нас от на курсі зараз другий тиждень навчання, і люди вже отримують замовлення на фотосесію. Одна дівчинка вже на весілля отримала замовлення. У нас вже дуже класні результати. В Інстаграм я це все викладаю. Можете зайти подивитись. Тобто я переконана в тому, що недостатка інформації на сьогоднішній день немає. Тобто ви можете знайти інформацію про все, і як налаштовувати, і як клієнтів знаходити, але суть в тому, що у вас немає мотивації, та не буде вистачати, тобто людей, які йдуть з вами, так сказати, в одній упряжці, і такі давай, давай, давай. І не буде ну, от саме системи покрокової, що за чим робити. Саме тому, та, буває так, що ну все вже є, книжки є,